Найчастіший запит від клієнтів: у мене є накопичення, куди мені інвестувати? Але це питання можна порівняти приблизно з таким: я хочу з'їсти щось смачненьке, що ж мені купити? Ви розумієте, що відповідь може бути як молочний шоколад, так і просмажений стейк або веганський тост з авокадо. Мене звати Лариса Мошківська, і у цьому відео ви отримуєте покроковий чек-лист від фінансового планера, як самостійно розпланувати свої гроші, щоб вистачало і на сьогодні, і на майбутнє, і, звісно, на щось смачненьке. Я покажу реальний приклад українця із середніми доходами. Тож, почнемо. Ваша ціль визначає, тому давайте сформуємо їх. Перша ціль – це резервний фонд. Це накопичення в розмірі від шести до дванадцяти місячних витрат. Наприклад, ви витрачаєте двадцять тисяч гривень на місяць. Отже, треба накопичити сто двадцять або двісті сорок тисяч гривень. Зауважу, що ми рахуємо саме витрати, адже заробляти ви можете значно більше. Де зберігати гроші? За опитуваннями від Rakuten Viber, п'ятдесят три відсотки українців зберігають кошти вдома. І їх, звісно, гарненько під'їдає інфляція. Краще рішення – це розподілити фонд на гривневу та валютну частини, орієнтовно двадцять відсотків на вісімдесят відсотків. Частину можна тримати на рахунках, а решту в державних облігаціях. Дохідність по цьому інструменту перекриває інфляцію, не обкладається податками і самі О В Д П є дуже ліквідними. На випадок, якщо вам потрібні будуть гроші терміново, то ви зможете одразу їх продати. Фонд закрили. Наступна ціль – фінансова свобода або пенсійні накопичення. Це друга обов'язкова ціль для кожного українця. Або для тих, хто не хоче чекати і жити на державну пенсію. Як виглядає фінансова свобода? Ви формуєте накопичення та інвестуєте їх, а вони, в свою чергу, приносять дохідність, яку можна використовувати як пасивний дохід. Порахуйте, який розмір пасивного доходу вам потрібен. Наприклад, із нашого кейсу витрати становлять двадцять тисяч гривень на місяць, це двісті сорок тисяч гривень на рік. Орієнтовно це п'ять тисяч вісімсот доларів на рік. Щоб визначити розмір капіталу, який принесе нам ці п'ять тисяч вісімсот доларів на рік, треба знати дохідність вашої інвестиції. Якщо ви інвестуєте на закордонних фондових ринках, візьміть для розрахунку ставку дохідності сім відсотків. Якщо ж накопичуєте на пенсію в українських активах, тоді від трьох до чотирьох відсотків. Якщо ви більш агресивно налаштовані, то можете збільшити відсоток дохідності більше семи. Але перед тим все ж таки пройдіть тестування на своє відношення до ризику. Для прикладу візьмемо середню дохідність портфелю на фондовому ринку. п'ять тисяч вісімсот поділимо на сім відсотків. Отримаємо вісімдесят три тисячі доларів. Якби зараз у вас була ця сума, то проінвестувавши її під сім відсотків річних, ви би мали дохід п'ять тисяч вісімсот доларів на рік і закрили би свої потреби у витратах в розмірі двадцять тисяч гривень на місяць.
Але припустимо, що у вас немає цієї суми. Її потрібно накопичувати. Враховуючи інфляцію, майбутня вартість цих грошей через десять років складе трошки більше ста тисяч доларів. Напишіть в коментарях, якщо потрібне відео, як саме порахувати майбутній капітал. Покажу три різні способи. Уявімо, що у вас є ще і третя ціль – купівля автомобіля. Порахуйте і його вартість також. Наприклад, нехай вона складає п'ятнадцять тисяч доларів. Отже, ми з вами визначили цілі, знаємо, скільки треба накопичувати. І як тепер розпланувати це на майбутнє? Складіть свій фінансовий план. Запишіть свої цілі, їхню вартість, валюту, рік досягнення. Визначіть, скільки ви можете відкладати щомісяця, і розподіліть цю суму під кожну ціль по пріоритетності. Виберіть інвестиції для кожної цілі окремо, в залежності від терміну досягнення. Для коротких цілей повинні бути ліквідні, надійні інструменти. Для більш довгих можуть бути ризикованіші і більш дохідні інструменти. Ми в iPlan робимо це так. Припустимо, що нашому клієнту тридцять років. Спочатку визначаємо його доходи та витрати. Припустимо, що заробляє він тридцять п'ять тисяч гривень на місяць або чотириста двадцять тисяч гривень на рік. Еквівалент одинадцяти тисяч ста восьми доларів на рік. Витрачає загальну суму двадцять тисяч гривень на місяць або двісті сорок тисяч гривень на рік. Загально це буде шість тисяч триста сорок сім доларів на рік. Інвестиційна потужність на цей рік, тобто та сума, яку він може заощаджувати, складає чотири тисячі сімсот шістдесят один долар. Далі розписуємо цілі нашого клієнта. Резервний фонд, він хоче накопичити шість тисяч доларів на рік. Ціль фінансова свобода, яку він хоче реалізувати через десять років, і хоче отримати п'ять тисяч вісімсот доларів на рік. І третя ціль – автомобіль, який він хоче купити через п'ять років, і він буде коштувати п'ятнадцять тисяч доларів. Ризик-профіль у клієнта збалансований, тобто ми орієнтуємося по довгострокових цілях приблизно на сім відсотків річних. А тепер перевіримо цільову вартість портфелів. Отже, фінансова свобода. Вартість капіталу в поточному році складає вісімдесят дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять доларів. Через десять років, коли він виходить на фінансову свободу, майбутня вартість капіталу складає сто шістдесят дві тисячі триста сорок доларів. Також окремою вкладинкою у фінансовому плані ми зазначаємо активи на вкладинці Assets та будуємо інвестиційні портфелі під кожну ціль клієнта на вкладиночці Ребаланс. Маючи фінансовий план, ви можете бути спокійні за свої гроші. Адже з ним ви точно знаєте, скільки вам потрібно відкладати кожного місяця, для яких цілей, куди інвестувати і коли саме ви створите потрібний для себе капітал.
Тепер можна відкривати рахунки і купувати активи. Така робота може здатися дещо складною, але проробивши її, ви точно станете більш спокійні за своє майбутнє і відчуєте свою фінансову безпеку. У вас, до речі, зменшиться кількість непередбачуваних витрат. І на питання, куди проінвестувати кошти і навіщо, у вас завжди буде відповідь. Ваша відповідь. Такий фінансовий план ви можете створити самостійно або звернутися за допомогою до фінансового планера. Бажаю вам ясності у своїх фінансах і успішного планування. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на сімейний бюджет. І примножимо кошти разом!